Вітаю, друзі! Розпочинає наш випуск момент, як поруч із населеним пунктом Золотарівка Луганської області дві МТЛБ рашистів були знищені нашими воїнами. Ми бачимо, як одна із одиниць техніки РФ просто підривається на міні. Потужний вибух. Далі бачимо, як сильно димить уражений мотлох окупантів. Тож згодом рашисти починають кидати техніку та розбігатись у посадки. Але всі ми знаємо, що чекає на окупантів там, адже наші пташки вже в повітрі. Друга МТЛБ РФ, як то кажуть, своїх не кидає та прямує повз піхоту, тому щоб надати їй урок, наші дроноводи вже прямують до цілі. І ми з вами бачимо кадри з дрону. І згодом на дорозі ця бляшанка розщеплюється на атоми. Тож, друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми продовжуємо. Ось ця подія стала черговим доказом ефективності українських сил на полі бою. Та сама побідоносна колона 155-ї бригади РФ, яка на Курщині отримала комбо від ЗСУ із неба, і з землі. Збройні сили України вкотре показали, що сучасні технології, зокрема FPV-дрони, можуть змінювати правила війни, завдаючи значних втрат окупантам. 155-та бригада морської піхоти РФ вже неодноразово зазнавала серйозних поразок в Україні, зокрема під Вугледаром та Авдіївкою. Схоже, що Кремль знову кидає своїх солдатів у м'ясорубку, не рахуючись із втратами. Цей удар не лише тактичний успіх, а й символічна відплата за жорстокі злочини російських військових. Українські воїни продовжують мститися за кожен злочин, і на окупантів чекає ще багато подібних сюрпризів. А ось бійці 110-ї ОМБР знищили аналоговнєтний Т-90 «Родной». Під такою назвою танк противника приймав участь у штурмі наших позицій, але сила святого Джавеліна зупинила найкращий танк Другої армії світу. Так воїни 110-ї окремої механізованої бригади вкотре довели, що жодна аналоговнєтна техніка не витримує зустрічі з українськими захисниками. Знищення російського Т-90 – це черговий доказ того, що навіть найсучасніші танки РФ не рятують окупантів від високоточних ударів ЗСУ. А далі знищення російського МТЛБ з вудкою поруч із населеним пунктом Вовчанськ Харківської області. Ми бачимо кадри з дронів, які один за одним вражають техніку рашистів. Тож згодом після кількох влучань дрон залітає прямісінько всередину МТЛБ, і ми це бачимо на власні очі. Та іншим дроном бачимо сильне задимлення, тому він прямує в іншу ціль, що стоїть поруч, та теж влітає в салон.
Техніка рашистів утилізована. Наслідки на відео. Ще один знищений російський МТЛБ поруч із містом Олешки Херсонської області. А це знищення російського танку «Сараю», ймовірно Т-62М з КМТ-7 з мангалом у населеному пункті Курдюмівка Донецької області, який намагався прорватися до наших позицій, але зазнав поразки на шляху, тому що наші дроноводи не сплять, і, зупинивши техніку РФ, вони професійно утилізували її. Бачимо, як зупинений танк вражає один дрон, потім інший. Ну і в додачу наші хлопці добили мотлох РФ скидами, і ми з вами бачимо наслідки. А це знищення російської БМП-2 з мангалом поруч із населеним пунктом Першотравневе Харківської області. Після влучання дрону техніка була покинута, і всі ми знаємо, що наші пташки роблять з такою технікою РФ. Наслідки на відео. Ще один блискучий епізод роботи українських артилеристів. Пряме попадання із САУ «Гвоздика» по російській БМП на марші. Це справжня ювелірна робота воїнів 63-ї ОМБР. Лиманський напрямок залишається гарячою точкою, але ЗСУ впевнено контролюють ситуацію, методично знищуючи російські підрозділи, а детонація боєкомплекту зробила цю атаку ще більш ефектною. Також знищена російська САУ-2С9 Нона С номер 425Z у населеному пункті Тарасівка Херсонської області. Ми бачимо блискучу роботу ЗСУ по місцю дислокації рашистів. Саме там і стояла ціль, яку ЗСУ блискавично та ефектно вразили. Напишіть свою думку в коментарях, з якої саме зброї наші воїни могли вразити техніку РФ.
Вот наш бедный прорыв.
Окупанти вкотре підтверджують, що їхня аналоговнєтна техніка існує тільки в уяві кремлівських пропагандистів. Т-90, який Путін пафосно називав найкращим у світі, на ділі виявився просто черговим шматком металу, що горить так само яскраво, як і всі попередні чудеса російського ВПК.
Вытащили его с поля боя, эвакуировали. Горевший забрали ремонтировать. А нет, вру. Его никак не отремонтировать, он скорее у нас как донор. <laughs> Вот.
Ну це просто класика російського військового генія. Вони гордо евакуювали знищений Т-90, сподіваючись його відновити, а в підсумку вийшов не танк, а донор органів для інших таких же підбитих аналоговнєтів. Стоїть цей жалюгідний остов без люка, без шансів на відновлення, і окупант з сумом констатує: на восстановление он уже не пойдет. Ну а що ви хотіли? Це ж не якась там міфічна вундервафля, а звичайний шматок металу, який Перетворили на решето українські дрони і артилерія. І ось тепер самі ж росіяни, знімаючи свій знищений шедевр, сумно бурмочуть: «Вот наш бідний прорив». Ну так прорив вийшов грандіозний, у металобрухт. ЗСУ вкотре довели, що ніякі понти не врятують російську техніку від точних ударів українських дронів. А що далі? Може, вони ще будуть знімати свої згорілі армати і тужливо шепотіти «Ну ми ж хотіли как лучше». Ну і поки окупанти знімають свої бідні прориви, ось вона, справжня реальність російської армії, яку кремлівська пропаганда ніколи не покаже своїм громадянам. Замість другої армії світу – хаос, зрада та корупція на всіх рівнях.
У меня вообще, моя часть меня бросила, короче, в лесу просто. Типа я там на не нужно было, и меня просто подобрала другая часть, прикомандировала к себе, я сейчас в другой армии вообще.
Даніїл із Чити прямо розповідає, що його просто кинули в лісі, де він 10 днів виживав, бо армія навіть не потурбувалася про своїх же солдатів. Це красномовний приклад того, як російське командування ставиться до власного гарматного м'яса.
10 суток просидели в лесу, еще с тремя пацанами, и типа у нас ни пожрать, ни поспать, нигде ничего не было.
Що ж до техніки, тут усе ще цікавіше. Танки, БМП та інша техніка просто списуються, продаються або здаються на металобрухт. Поки солдатам розповідають про велич, генерали набивають кишені, а на передову кидають погано навчених і абсолютно непідготовлених солдатів, яких навіть нормально воювати не навчили.
Но у меня только знакомых 23 человека погибло, плюс брат двоюродный, еще дядька родной.
А тепер питання, за що гинуть ці 23 знайомих, брат, двоюрідний і дядько? За те, щоб командири багатіли? За те, щоб потім їхні товариші по службі виживали в лісі, бо їх просто кинули? Це та правда, яку в Росії бояться говорити вголос, бо вона повністю руйнує пропагандистський міф про сильну армію. А реальність така. Російські солдати для свого ж командування – це просто витратний матеріал, а ЗСУ щодня доводять, що вся ця велика армія насправді гнила, корумпована структура, якій кінець уже не за горами. Саме та правда, яку в Росії намагаються приховати за пафосними словами про героїв та захист вітчизни. Насправді ж це просто кладовище путінської авантюри, яке з кожним днем тільки розростається.
Я увидел вот такую картину. Молодые ребята лежат здесь.
Місцевий житель Єльця побачив усе на власні очі: ряди могил, червоні прапорці, безіменні хрести. І це лише одне кладовище. А таких по всій Росії вже сотні. Молоді хлопці, яких відправили на війну за чужі амбіції, більше ніколи не повернуться додому. Вони не надихнуться великою ідеєю, бо їх просто поховали й забули. А поки одні лежать у землі, інші продовжують сліпо вірити в міфи про священну боротьбу, навіть не розуміючи, що вони просто витратний матеріал для влади. Пройде час, і ми дізнаємось оцінку цього заходу. Сумніви з'являються навіть у тих, хто раніше мовчав. Але коли цей час прийде, вже буде пізно для тисяч таких же захисників, які так і залишаться під тими самими червоними знаменами, але вже не на парадах, а в землі. А на сьогодні це все. Я дякую вам за вашу увагу, бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!